Всім привіт! У цьому відео я розповім вам, як приготувати настій з деревної золи. І також розповім, коли і для яких рослин його використовувати. А якщо вас цікавлять інші корисні відео по саду та городу, то після перегляду цього відео заходьте до мене на канал і подивіться. Там багато пізнавальних і корисних відео. Для приготування нам потрібно буде відро об'ємом десять літрів, в яке потрібно зразу налити два літри води. А також нам буде потрібне ще одне відро з водою об'ємом десять літрів. Ще буде потрібна ємкість об'ємом одна літра, наприклад, літрова банка, якою ми будемо відміряти потрібну кількість золи. І, звичайно, сама деревна зола. А щоб настій з неї вийшов якісний, зола, яку ви будете використовувати, потрібна бути сухою. І до моменту її використання вона не повинна була намокати, тому що якщо ви золу зсипали десь у себе на городі, або її там готували, потім йшли дощі, то знайте, всі корисні речовини вже пішли в землю там, де лежала зола, і від неї залишилася просто жменька попелу, який для підгодівлі не годиться. Так що золу краще зберігати в сухому місці. А корисні властивості золи в тому, що вона має в своєму складі у великій кількості калій, фосфор, кальцій та інші макро- і мікроелементи. А вже ж все ще залежить від породи дерева, яку ви спалюєте для приготування золи. Наприклад, у хвойних породах калію дуже мало, а для того, щоб приготувати настій, беремо літрову банку і наповнюємо її повністю золою. І таких банок потрібно бути для настою три штуки. Висипаємо їх у воду, а води налив невелику кількість з тієї причини, щоб було вдобно мені її перемішати. Якби я налив відразу десять літрів води і насипав зверху ще три банки золи, то вона б вилізала через верх, а так мені зручно перемішувати. Як тільки зола наситилася вологою, заливаю її доверху водою, щоб вийшло якраз десять літрів. Тепер потрібно перемішати, накрити зверху кришкою і залишити настоювати його дві доби. Так що мені чекати ще два дні, а для вас цей час пролетить просто вмить. Ось і все. Настій золи готовий, відстоявся він вже дві доби. Ось так він буде виглядати, і тепер його можна використовувати для кореневої підгодівлі. Готується він наступним чином. Беремо відро об'ємом десять літрів, наповнюємо його повністю водою, залишаємо трохи місця, щоб влізла одна літрова банка настою. Настій попередньо перемішуємо, там на дні багато осаду. Потрібно все це гарненько перемішати і підняти його догори, тому що все це нам стане в нагоді. Перемішали до однородної маси, беремо зразу літрову банку і наповнюємо цим настоєм і виливаємо в нашу чисту воду. Знову перемішуємо і можна йти і підгодовувати виноград, томати, смородину та інші рослини, які потребують зараз фосфор і калій, тому що це добриво саме багате на ці добрива, калій і фосфор. А рослини починають мати потребу у цих добривах у другій половині своєї вегетації.
а саме після цвітіння, і також коли в них плоди починають дозрівати. Ось тому я зараз піду підгодовувати томати, а також смородину. Ну і також його можна використовувати для перців і баклажани. Але зверніть увагу, цей настій має легкий лужний ефект, тому він відмінно себе проявить на кислих ґрунтах, і ви побачите швидкий результат. А якщо це відео було для вас корисне, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями і також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю великого врожаю в цьому році і гарного настрою. А на цьому в мене все. До зустрічі у наступному відео.